Сьогодні приготуємо прикрасу яєчки з гніздечком. Це дуже-дуже просто, справляться навіть діти. Для того, щоб це зробити, вам треба мастіка. Можна використовувати, наприклад, бісквіт і додати в нього Філадельфію, змішати і важливо сформувати яєчка. Формуєте кружечок, а потім ще так додаєте йому форму. Не дуже виходить, зараз буду перекатувати. Білого кольору робимо, ну, різнокольорові. Я ще придбала кандурін, це золото, для того, щоб так теж ляпати. І саме гніздечко робиться з шоколаду. Зараз теж все покажу. Так, трохи наче так витягуємо, таким чином змішуємо. Можна прям так скатати, буде таке яєчко, бачите, трохи різнокольорове, а можна зробити його повністю жовтим. Ідеальний для мене варіант — це ось так розтягувати. Ви потім, коли викладаєте на тарілку чи куди ви там складаєте, вони засохнуть. Так, у нас з'явилися яєчки, вони, правда, трошки різного розміру, різної трошки форми, але залишаємо, вони поки що підсохнуть трошки. А ми тим часом будемо робити саме гніздо, а це супер просто. Головне, щоб був льод. Приготуємо найпростішу особисто для мене меренгу італійську, 50 грамів води, 160 грамів цукру. Ставимо на плиту. Я забула збити ваги, це в нас 210 грамів. Так, вмикаємо. У нас має бути 122 градуси. Я в цей час не мішаю, абсолютно нічого не роблю, поки підготую білки. Виставляю температуру. Десь 70 грамів білка, це 2 білка, і 25 грамів цукру. І починаємо взбивати. Можна це робити звичайним міксером, але, звісно, на стаціонарному буде зручніше. Так, виливаємо наш сироп у взбиваючіся білки, які вже трошки взбиті. Ось так якось. Так, наша меренга готова. Показую, як вона виглядає. Можна ще добити, і тоді вона буде ще більш такою стабільною, стоячою і нікуди не текти. Паски наші теж готові, вони мають повністю вичахнути перед тим, як ми їх будемо прикрашати. Так, ну, меренга в нас готова, яйця готові, залишилось гніздечко. Багато хто бачив, я думаю, в інтернеті дуже багато дуже таких важких варіантів, як зробити гніздо. У мене максимально простий варіант. Так, шоколад краще темперувати. Як це зробити, краще подивитись в інтернеті.
Але я цього не роблю. У мене щось ніколи ніяких проблем з цим не виникало. Мішечок можна, файлик, як завгодно. Треба зробити тут дірочку побільшу і покажу, що далі. Так, робимо наше гніздо прямо у льодяній воді. Воно застигає прямо там. Чекаємо, зараз раз застигне добряче і будемо діставати. Вода має бути дуже-дуже холодна, прямо льод має в ній плавати. Ще трошки залишилось і зможемо витягати. Так, можемо наше гніздечко діставати. І його треба залишити, щоб воно висохнуло. Краще покласти в холодильник, звісно, щоб воно ще краще схватилося. Вода має бути лідяною. У нас вона ще й трошки, якщо чесно, недостатньо холодна була, але то нічого страшного. Наші паски вичахнули. Далі беремо нашу меренгу і робимо шапочки. Такі, як вам забажається. Якщо ви хочете, щоб ваша меренга стікала, то це не цей варіант, або ж не довзбивайте. А я люблю, коли так багато-багато. Всі діти так люблять. А я дитина теж. Так, дістала з морозилки перше гніздечко. Дивіться, щоб ваша меренга не була теплою. Так, друге трошки розпадається, але ми його зараз теж викладемо, бо у нас є ж гілочки. Так, беремо тепер наші яєчки і викладаємо в наше гніздечко. Патріотична пасочка вийшла. Так, що будуть кольорові яєчка. Робити все насправді дуже просто, ви зможете це робити навіть з вашими дітьми.